Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо чудову закуску з помідорів із дуже смачною заправкою до них. Чим довше стоїть така закуска, вона тим смачніша. А ви готували таку закуску? Якщо ні, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Помідори розрізаємо на часточки, так вони будуть набагато смачнішими. Перекладаємо в глибоку миску. А тепер зробимо до них маринад. Візьмемо один салатний перець, уберемо в нього насіння та розріжемо на невеликі частини. Салатний перець можна замінити на червоний болгарський. І перекладаємо в чашу блендера. Для гостроти смаку можна додати й трохи гіркого перцю. Додаємо зелень, а це петрушка, кріп і базилік. 2-3 зубчики часнику. Вливаємо 3 столові ложки оливкової олії. Можна замінити і на соняшникову, навіть і на домашню з запахом. 1 чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру, ложка домашнього яблучного оцту, пів чайної ложки солодкої паприки та дрібку чорного перцю. Все це пробиваємо блендером до однорідності. Ось така вийшла заправка до помідорів. Її переливаємо в миску до нарізаних помідорів. І все перемішуємо. Не передати, який іде аромат. Такому салату даємо настоятися 2-3 години і можна подавати до столу. Якщо помідори постоять і більше, смак у них не поміняється. Навіть на другий день вони дуже смачні. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!